Глибоко в Карпатах, де вершини гір торкаються небес, а ліси пам'ятають ще княжі часи, живе жінка, яку місцеві звуть просто Бабою з гори. Її передбачення збуваються з точністю 99%. Вона передбачила велику повінь у 2001-му, коли води Тиси затопили села. Вона казала про засуху 2003 року, коли колодязі висихали, а худоба гинула від спраги. Вона знала про великий снігопад 2020-го, коли людей відрізало від світу на 3 тижні. Кожне її слово сповнюється, кожне бачення стає реальністю. Минулого місяця до неї в хату прийшов мій знайомий, чоловік розумний і недовірливий, що не вірив у ворожіння. Він повернувся блідий, як полотно, і 3 дні не міг вимовити жодного слова. А коли заговорив, то тремтячим голосом переказав те, що почув від баби з гори. Передбачення про перший сніг цієї зими. Передбачення, що стосується кожного з нас. Баба з гори сиділа біля печі, коли мій знайомий увійшов до її хати. Вона не здивувалася, бо знала, що він прийде. Налила йому трав'яного відвару з чебрецю та м'яти, велила сісти на лаву під образами. Потім заговорила тим голосом, що йде не з горла, а з глибини віків. «Слухай мене уважно, бо говоритиму лише раз. Я бачила це у вогні печі, у воді джерела, у польоті ворона над полониною. Коли цієї зими впаде перший сніг, почнеться відлік. Не звичайний відлік днів чи місяців, а відлік великих змін, що перевернуть життя людей. Я бачила цей сніг у своїх баченнях вже 30 разів. Він впаде раптово вночі, коли люди сплятимуть у своїх теплих ліжках. Сніжинки будуть великі, як пелюстки шипшини, і падатимуть вони безшумно, густо, застилаючи землю білим покривалом за 2 години. Вранці люди прокинуться і не впізнають світу. Але це буде незвичайний сніг. Він принесе з собою знак. Знак цей буду бачити не всі, а лише ті, хто має очі відкриті. На ранкову зорю, коли перші промені сонця торкнуться свіжого снігу, у небі з'явиться незвичайне світіння. Воно буде мерехтіти зеленими і фіолетовими барвами. Хоча тут, на наших землях, такого ніколи не бувало. Старі люди, що пам'ятають знамення, скажуть, що це полярне сяйво зійшло на південь, але вони помиляються. Це не полярне сяйво. Це відкриваються небесні врата, щоб пропустити зміни у наш світ. Я бачила, як це світіння триватиме 3 ранки поспіль. Кожного ранку воно буде ставати яскравішим, а на третій ранок почнуться події. Від дня першого снігу до Різдва минуть 2 місяці. У ці 2 місяці станеться те, про що люди говоритимуть потім ще 100 років. Спочатку прийде хвороба, але незвичайна. Вона вразить не тіла, а душі людські.
Люди почнуть забувати речі важливі і пам'ятати дрібниці непотрібні. Батьки забуватимуть імена дітей, а діти не впізнаватимуть батьків. Це триватиме тиждень, може, два. Лікарі не зможуть нічого вдіяти, бо хвороба ця не від тіла. Вона від того, що люди занадто довго жили неправдою, обманювали себе і ближніх, і тепер правда вимагає своєї плати. Ті, хто жив чесно, хто не брехав і не ошукував, не захворіють. Їхні душі чисті, і хвороба їх не чіпатиме. Потім, коли мине хвороба, почнуться дивні явища у природі. Я бачила, як птахи літають у протилежний бік, як дерева скидають листя, хоча листя вже давно опало. Бачила, як вода у струмках починає текти вгору, проти течії. Тварини дикі вийдуть з лісів і увійдуть у села, але не щоб нападати, а щоб ховатися від чогось, що йде за ними. Вовки лежатимуть поруч з вівцями, а лисиці не чіпатимуть курей. Це знак великого переполоху у невидимому світі. Духи землі тікають, бо наближається щось потужніше за них. Між першим снігом і Різдвом станеться подія, що змінить владу. Я не бачу точно що, бо майбутнє ховається у тумані, але бачу наслідки. Той, хто сидить високо, впаде низько, а той, кого вважали нікчемним, стане на чолі. Буде велике заворушення, люди вийдуть на площі, але не буде крові. Зміна влади відбудеться тихо, як зміна пори року. Старе піде само, бо час його минув. Нове прийде не через битву, а через розуміння, що інакше більше не можна. Я бачила, як після цієї зміни почнеться голод. Не фізичний, бо їжі вистачатиме, а духовний. Людям захочеться знати правду про все. Вони прокинуться, наче після довгого сну, і почнуть ставити питання. Чому ми так живемо? Навіщо ми робимо те, що робимо? Хто насправді керує нашими долями? І відповіді на ці питання будуть важкими. Багато хто не витримає тягаря правди і знову захоче заснути. Але повернутися у сон вже не вийде. Двері відчинені, і їх не зачинити. Ще бачила я, як у цей час між снігом і Різдвом почнуться знахідки. Люди знаходитимуть старі речі, заховані їхніми предками. Хтось викопає скриню з листами, хтось знайде на горищі старовинну книгу, хтось побачить записи у щоденнику прабабусі. І в усіх цих знахідках буде одне спільне. Вони розкажуть правду про минуле роду, про те, що було приховано.
Таємниці вийдуть назовні. Сімейні легенди виявляться правдою або брехнею. Люди дізнаються, хто вони насправді, звідки їхнє коріння, яка їхня справжня історія. Для когось це буде радістю, для когось горем, але всім буде відкрито те, що мало бути відкрито. Я бачила також, як змінюватимуться стосунки між людьми. Ті, кого вважали друзями, виявляться ворогами, а ті, на кого не звертали уваги, стануть опорою. Люди почнуть бачити один одного справжніми без масок і прикрас. Це буде боляче, бо багато масок носили довго і звикли до них. Але коли маски спадуть, стане легше дихати. Повітря очиститься від брехні і почнеться справжнє спілкування душ. Коли прийде Різдво, а це буде через 2 місяці після першого снігу, станеться головна подія. Я бачила її дуже чітко, бо це кульмінація всього. На святвечір, коли сім'ї сядуть за столи, на небі з'явиться зірка. Не звичайна зірка, а яскрава, як місяць. Вона з'явиться на сході і рухатиметься через небо до заходу протягом усієї ночі. Люди вийдуть з хати, дивитимуться на неї, і кожен побачить у цій зірці щось своє. Хтось побачить надію, хтось страх, хтось знак Божий, хтось знак космічний. Але всі відчують, що це не просто небесне тіло, це вісник чогось більшого. Під час руху цієї зірки через небо у людей почнуться бачення. Я бачила, як тисячі людей одночасно побачать образи майбутнього. Комусь привидиться його власне життя через рік, комусь через 10. Комусь відкриється доля країни, комусь доля світу. Ці бачення будуть короткими, як спалах блискавки, але яскравими і незабутніми. Вранці, коли зірка зникне, люди почнуть ділитися тим, що бачили, і виявиться, що багато хто бачив одне й те саме. Це буде доказ того, що бачення справжні, а не примари. Після Різдва, коли мине тиждень, почнеться третя фаза змін. Я називаю її фазою побудови. Люди, які пережили хворобу забуття, які побачили природні знамення, які витримали правду про себе і свій рід, які отримали різдвяне бачення, ці люди почнуть будувати нове. Вони об'єднуватимуться у громади не за примусом, а за душевним покликом. Створюватимуть нові способи життя, нові правила, нові традиції. Старі закони більше не працюватимуть, бо вони написані для старого світу, а світ вже змінився.
Я бачила, як ці нові громади не будуть мати вождів у старому розумінні. Рішення прийматимуть разом, слухаючи найрозумніших і найдосвідченіших, але не віддаючи їм повної влади. Кожен матиме голос, кожна думка буде почута. Це здаватиметься хаосом спочатку, але потім люди навчаться, і це стане природним, як дихання. Ще бачила я, що до весни, коли розтане сніг того першого снігопаду, світ буде іншим. Не зовнішньо, міста стоятимуть на своїх місцях, дороги залишаться дорогами, хати не зникнуть. Але внутрішньо все зміниться. Люди будуть іншими. Вони будуть бачити те, чого не бачили раніше, чути те, що раніше було німим, відчувати те, що було заглушене. Відкриються здібності, про які люди забули. Хтось зможе лікувати руками, хтось бачити наскрізь брехню, хтось чути думки природи, хтось передбачати події. Це не буде магією у старому розумінні, а просто поверненням тих здібностей, що мали предки, але які ми втратили, живучи у світі машин і поспіху. Я бачила також велику міграцію. Не міграцію тіл, а міграцію душ. Люди почнуть залишати міста і йти у села, у гори, у ліси. Їм захочеться бути ближче до землі, до коріння, до справжнього життя. Міста опустіють наполовину за півроку. Але не варто боятися, бо це природний процес. Люди повертатимуться туди, де їхнє місце, де їхнє справжнє призначення. Хтось має жити у лісі і доглядати за деревами. Хтось має жити на березі річки і слухати воду. Хтось має жити у горах і оберігати вершини. Кожна душа знайде своє місце і, коли знайде, відчує спокій, якого не знала багато років. Є у моєму баченні і темна сторона, бо світло завжди кидає тінь. Я бачила, що будуть ті, хто опирається змінам. Вони збиратимуться у групи і намагатимуться повернути старий порядок. Казатимуть, що все це безумство, що люди збожеволіли, що треба повернутися до звичного життя. Вони будуть сильними спочатку, бо страх перед невідомим завжди сильний. Але їхня сила триматиметься на піску. Коли прийде весна, вони самі зрозуміють, що боролися з вітром. Не можна зупинити те, час чого настав. Ще бачила я, що деякі не витримають тягаря змін. Їхні душі, прив'язані до старого світу міцно, не зможуть прийняти нового. Вони відійдуть з життя тихо, уві сні, без болю. Це буде милість для них, бо жити у світі, який вони не розуміють і не приймають, гірше за смерть. Їхні душі підуть туди, де старий світ ще існує, у інші виміри, і там будуть щасливі. А ми залишимося тут, у новому світі, і також будемо щасливі, кожен у своєму світі.
Найголовніше у моєму баченні – це те, що зміни ці неминучі. Перший сніг не просто знак, він спусковий механізм. Коли він випаде, запуститься процес, який неможливо зупинити. Це як лавина у горах. Починається з однієї сніжинки, а закінчується перетворенням усієї долини. Ми живемо у час, коли накопичилося забагато старого, застояного, мертвого. Світ задихається під тягарем брехні, несправедливості, жадібності. І космос, або Бог, або вселенський розум, назвіть як хочете, вирішив, що час очищення настав. Перший сніг буде білою мітлою, що почистить землю. Після нього прийде нове. Не ідеальне, бо ідеального не буває у світі людей, але краще, чистіше, справедливіше і, головне, справжнє. Люди перестануть грати ролі і житимуть справжнім життям, перестануть носити маски і покажуть справжнє обличчя, перестануть боятися істини і прийматимуть її, навіть коли вона боляча. Я говорю це не щоб налякати, а щоб підготувати. Хто знає, що йде, той не боїться. Хто розуміє причини, той приймає наслідки. Перший сніг – це народження нового світу, а будь-яке народження болюче. Але після болю приходить радість. Після темряви приходить світло. Після зими приходить весна. Коли побачите перший сніг цієї зими, згадайте мої слова. Подивіться на нього не як на звичайне природне явище, а як на знак. Приготуйте душу до змін. Очистіть серце від злоби, від заздрості, від брехні. Бо все це не переживе очищення. Залишиться тільки справжнє, тільки щире, тільки світле. Я прожила 84 роки у цих горах. Бачила дві війни, три голодоморів, незліченні біди і радості. Але те, що йде зараз, я не бачила ніколи. Це не біда і не радість. Це народження. Народження нової епохи, нового часу, нової людськості. І ви, хто живе зараз, ви обрані бути свідками і учасниками цього народження. Це велика відповідальність, але й велика честь. Запам'ятайте дату першого снігу. Відрахуйте від неї 2 місяці до Різдва. Спостерігайте за знаками, небесним світінням, хворобою забуття, дивною поведінкою тварин, знахідками старих речей, розкриттям таємниць. Не бійтеся! Страх – найгірший порадник у час змін. Довіртеся процесу. Довіртеся вселенській мудрості. Довіртеся своєму серцю, бо серце завжди знає шлях. І ще одне важливе. Коли все це почнеться, триматися разом.
Людина сама по собі слабка у час змін, але люди разом – сила непереможна. Допомагайте один одному, підтримуйте тих, хто слабше. Діліться тим, що маєте. Говоріть правду, навіть коли це важко. Любіть, навіть коли страшно. Бо любов – єдина сила, що переможе будь-яку темряву, подолає будь-яку кризу, прорве будь-яку стіну. Після весняного рівнодення, коли мине півроку від першого снігу, настане час жнив. Не жнив хліба, а жнив змін. Ви побачите плоди всього, що сталося. Деякі плоди будуть солодкими, деякі гіркими, але всі будуть справедливими. Кожен отримає те, на що заробив своїми вчинками у цей час. Хто жив по совісті, матиме спокій. Хто обманював, пожне смуток. Хто допомагав, знайде друзів. Хто шкодив, залишиться сам. Справедливість космічна не така, як людська. Її не обдуриш і не підкупиш. Вона бачить серце, а не маску. Моє бачення закінчується на літньому сонцестоянні наступного року. Далі туман, бо далі залежить від того, як ви прожиєте ці місяці від першого снігу до літа. Майбутнє не визначене повністю. Воно як дерево, корінь є, стовбур є, але гілки ростуть туди, куди спрямує їх сонце і вітер. Ви – це сонце і вітер для майбутнього. Ваші вчинки, ваші думки, ваші слова спрямовуватимуть гілки долі. Пам'ятайте про це. Останнє, що я бачу, це образ нового світу через рік після першого снігу. Бачу людей, що посміхаються щирими посмішками. Бачу дітей, що граються на вулицях без страху. Бачу старих, що передають мудрість молодим, і молодих, що слухають з повагою. Бачу землю, що дихає вільно, бо тягар зняли з неї. Бачу небо чисте, воду прозору, повітря свіже. Бачу громади, де кожен знає своє місце і своє призначення. Бачу мир, не нав'язаний силою, а народжений розумінням. Це не рай, бо раю на землі не буває, але це набагато краще за те, що є зараз. Це моє бачення, це моє передбачення. Воно збудеться на 99%, як збувалися всі мої бачення раніше. 1% залишаю на волю людську, бо у людини завжди є вибір. Навіть коли здається, що вибору немає, він є. Вибір, як дихати під час шторму, як думати у час кризи, як любити, коли важко. Ці вибори малі, але вони складають велику долю. Йдіть з миром, чекайте на перший сніг. І коли він випаде, пам'ятайте, це не кінець, а початок. Початок чогось нового, чогось важливого, чогось заради чого варто було жити до цього дня. Благословенні ті, хто дожив до цього часу. Благословенні ті, хто побачить зміни. Благословенні ті, хто стане будівничими нового світу. Так сказала баба з гори.
Мій знайомий запам'ятав кожне слово, бо слова ці впалися у душу, як у вспахане поле. Він вийшов з її хати іншою людиною. Каже, що тепер чекає на сніг по-іншому. Не як на прикру необхідність зими, а як на знак, як на обіцянку, як на початок чогось важливого. Я розповів вам це сьогодні, бо вважаю, що люди мають знати. Хтось повірить, хтось посміється. Це ваше право. Але коли впаде перший сніг, згадайте ці слова. Подивіться на небо наступного ранку. Подивіться на своїх близьких. Подивіться в своє серце. І якщо побачите хоча б частину того, про що говорила Баба з гори, значить, передбачення починає збуватися. Зима наближається. Перший сніг може впасти будь-якої миті. І коли він випаде, почнеться відлік. Відлік до нового світу, до нової епохи, до нової людськості. Хай цей відлік буде благословенним, хай зміни, що йдуть, будуть на благо. Хай кожна душа знайде свій шлях у цей важливий час. Бережіть себе, бережіть один одного. І нехай перший сніг принесе не холод у серця, а очищення у душі. Дякую, що вислухали. Тепер ви знаєте те, що знаю я. Тепер ви готові до того, що має статися. Чекаймо разом на перший сніг і на зміни, що він принесе.